Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео у мене буде відгук на порожні пляшечки, все, що у мене закінчилося станом на сьогодні. Сьогодні у нас сьоме лютого, тож поїхали. Перше, що вам хочу показати, це ось така пара. Шампунь та бальзам від бренду о джі ікс Kukui Oil, розгладжуючий шампунь. Це безсульфатна історія. І я замовляла на мейкапі цю парочку за дуже приємною ціною, десь, здається, за двісті п'ятдесят гривень за кожну одиницю. Хоча розбіг цін на цю продукцію взагалі там вражає, до чотирьохсот п'ятдесяти гривень може доходити. Одним словом, спочатку, ви знаєте, шампунь мені сподобався, якось він так пом'якшував волосся і здавалося, що все добре. Але коли почала користуватися на постійній основі, то зрозуміла, що моє пористе волосся стає ще більш пористим і забруднюється волосся якось швидше, ніж я звикла. Тому в якості чергування з чимсь іншим, з якимсь сульфатним шампунем, можливо, ви знаєте, і у мене не вистачило терпіння використати до кінця. Шампунь ще більш-менш, напевно, отак от залишився до кінця, а кондиціонер півпляшки. Ну, я в господарчих цілях тільки можу довикористовувати цю продукцію, а так повторювати не буду. Спочатку сподобалося, під кінець щось не дуже. Я вирішила себе не мучити, не мучити своє волосся. Воно погано вкладалося. Зараз проблема взагалі, що ви знаєте, зі світлом немає змоги фен увімкнути, щось зробити нормально на голові. А я люблю, щоб навіть якщо природнім шляхом сохне волосся, то щоб воно на щось було схоже. Ну, тут з цим були проблеми. Також у мене закінчилася ось така парочка, шампунь та кондиціонер Elvital. Це я купувала в Фінляндії, коли була у відрядженні в травні місяці. І зрозуміла, що різниці по якості з тим, що продається у нас в Україні, взагалі ніякої немає. Тому не бачу сенсу переплачувати. Ну, вони там теж досить бюджетно стоять, ці Ельвіталі, Ельсеви. Ну, коротше кажучи, я не була вражена, тож зі спокійною <laughs> совістю буду купувати Ельсев тут у нас в Україні. А наступний засіб, який, ну, нарешті я добила, це ось такий гель для вмивання для чутливої шкіри від болгарського бренду Roses. Купувала в Болгарії в позаминулому році, коли там відпочивала влітку. Жахливий засіб, взагалі нічого, ну, нормально не очищує шкіру, тобто я трошечки інший очікувала результат. Довикористала просто на шкіру декольте шиї і плечей, як гель для душу. Ну, він не пінився, нічого такого хорошого не відбувалося, тому добила і все.
І ось така дуже цікава, цікаве відкриття для мене сталося. Купувала на мейкапі. Просто побачила позитивний відгук від, від дівчини, яка написала під якоюсь зубною пастою свої враження, що вона повертається до Лакалуту, що нічого кращого не знайшла. Саме оця White and Repair. Дуже подобається ця паста. Написано, що зроблено в Німеччині, маркування болгарською мовою, ніби як відбілює та відновлює, емаль, напевно. Ну, я вам так скажу, про відбілювання ні, його тут немає, але дуже класне відчуття чистоти, доглянутості, зубки прямо такі хороші. От. Далі, що закінчилося? Ось такий крем для обличчя від бренду Yves Rocher, Elixir Botanic. Колись я його отримала за замовлення у подарунок. Це було роки три точно тому, вже були наші трагічні події почалися двадцять другого року. Ну, напевно, в двадцять третьому я це замовляла. Цей крем, я передбачала, що мама ним буде користуватися. Аромат хоч і тонкий і приємний, але якийсь він такий набридливий і, ну, не через це ми його залишили, цей крем. Мама казала, що на ній він скачується, а я його вже домазувала на шкіру ніг, як лосьйон для тіла. Він добре поглинався, але дуже погано зволожував, і він написано як денний. Коротше, теж не в захваті, відновлюючий. Ну, нічого хорошого про цей крем, на жаль, не можу сказати. Добивала просто на тіло, у нього консистенція такого легенького молочка була, нічого особливого. Теж добивала на тіло ось такий крем від бренду Payot. Купувала в минулому році, прям мені хотілося всю лінійку, ну, деяких засобів спробувати. Це лінійка Rose Lift, крем для шкіри навколо очей. Він йшов з блискітками. Ніякого зволоження, ніякого ліфтингу, нічого такого не було. У нього текстура такого суфле. Не знаю, чи буде видно. Теж нічого хорошого сказати не можу. Він міг підскачуватися. Наносила я його, ну, довго я ним користувалася під очі, а потім психанула вже і домазувала просто на тіло, щоб довикористати. Аромат майже відсутній, і все, що я пробувала від Payot, мене не вразило. У мене був Тонік. У мене зараз є крем з вітаміном С для обличчя, теж на тіло домазую його. І ось цей крем. І ще у мене сироватка з вітаміном С, але я її, напевно, подарую, тому що не вистачить у мене терпіння. Так, далі я хочу віддати два ось таких засоби. По разочку я їх спробувала, купувала в наборі мініатюр бренд La Roche-Posay. Той самий випадок, коли мені не подобається те, що вони поклали в цей дорожній набір. Цикапласт спрей у мене є в вигляді крему. Все подобається, точніше бальзам він називається. У вигляді спрею таке щось пекуче, таке щось незрозуміле, агресивний якийсь засіб, мені не сподобався. А ось цей засіб, серум під очі, Hyalu бі п'ять, такий липкий, що це просто неймовірно, і шкіра навіть якось утворюються якісь зморшки, тобто злипається вся шкіра, я не можу навіть передати, коротше, не подобається категорично. І була ще мініатюра сироватки Гіалу бі п'ять або гіалуронова кислота, чи якось так називався засіб. Я теж його віддала сестрі, не змогла користуватися, у мене були якісь подразнення від нього, чи то прищики, я не пам'ятаю. Не подобається взагалі ця продукція. Це дивно, тому що взагалі-то у мене є фаворити з цього бренду, і вони мені відразу підійшли, коли я їх вперше купувала. А тут, ну, це такі відносні новинки, я так розумію, зовсім не зайшло. Закінчилася ось така мініатюра White Glow Professional Choice, така червоненька, не відбілює взагалі, не знаю чому, що случилося. І мініатюра була ще для поціновувачів кави, теж не відбілює зовсім, не буду більше купувати White Glow. Далі у мене, я викидаю, позбавляюся ось такого бальзаму для губ від Balea. Це мед і щось ще. Стільки залишилося, він почав гірчити і дуже погано він наноситься на е, губи. Тобто, ну, тягнеться, там стільки надає лозить, щоб щось намазалося. Ну, зіпсувався він, коротше, ну, він у мене і давненько, вже десь роки три, напевно, буду його викидати. І аромат у нього, да, вже не такий медовий, як був. Ну, коротше, він іспортився. Далі я позбавляюся все-таки рішучим таким рішенням. <laughs> Позбавляюся від от такого продукту від Oriflame, лінійка The One Color Unlimited Eyeshadow. В такому красивому, гарному кольорі. Але я, коли перший раз робила огляд, то ругала цей олівчик.
І я вирішила зараз нещодавно йому дати другий шанс. Його тут багато, він, напевно, такий десь. Так, не заїжджає назад, добре, допоможемо йому. Е, в общем, і хто б мені що не казав, дівчата, ну він скачується просто миттєво. От я його пробувала і на голу повіку наносити, і на базу для тіней. Ну, от я покліпала два рази, тобто поки я там щось розтушовувала по нерухомій повіці, він скачується в полоску, блін. Ну, не розумію я цього. Не можу я його приборкати. Взагалі, відтінок, чесно кажучи, ну це треба таким вже бути майстром мейкапу. Плешивить і забивається він в складочки, блискітки, тільки от бруд на очах робить все. Я не можу, не хочу. Навіщо мені це, що в мене це стоїть без діла? Так, далі. У мене закінчилося, я використала дві тканинні маски. Перша ось така, я думаю, що всі знайомі, це Єлізавека. Ні о чому, ні о чому. І ось така від Холіка-Холіка з маслом ши. Масло ши у мене в почоті. Дійсно має ефект хорошого живлення. Сподобалася ця маска, і всі маски з цієї ж серії від Холіка-Холіка мені подобаються. У мене є ще декілька в запасі, можу радити. На Єві, по-моєму, по сорок гривень нещодавно я їх бачила. Хороші, класні працюючі маски дійсно мені подобаються. А я примхлива щодо масок оцих тканинних. Закінчилася ось така продукція. Супер плюс Tampax. Тут були картонні аплікатори, вони, вони мені подобаються більше, аніж пластикові. А, так, і закінчилися, як завжди, мої улюблені Always. Супер. Щось тут шістнадцять штук, що таке два? Розмір, що ли? А, напевно, це розмір. Ну, коротше, це постійна покупка і буде, напевно, ще не раз в моїх порожніх пляшечках з позитивними відгуками. Дівчата, ось і все. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас є якісь коментарі або свій погляд на ці продукти, які у мене закінчилися, будь ласка, вас чекаю в коментарях, поспілкуємося залюбки. Вам бажаю гарного настрою, гарних вдалих покупок, краси, здоров'я, всього найкращого і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!